Прийшов, побачив, переміг. Ці слова, сказані після перемоги над понтійським царем Фарнаком, якомога краще характеризують видатного римського полководця Гая Юлія Цезаря. Він ішов до вершин слави з незбагненною завзятістю і твердістю. І у всьому його супроводжувала вдача. Військові походи, які здійснював римський полководець і диктатор Гай Юлій Цезар, завжди завершувалися тріумфом. Про його мужність і героїзм складалися легенди, а ім'я Цезар перетворилося на титул римських імператорів. Гай Юлій Цезар народився в липні сотого року до нашої ери в родині, що належала до стародавнього, але небагатого роду Юліїв. З юних років Гай Юлій мріяв про військову і політичну кар'єру. Але коли йому виповнилося вісімнадцять, до влади прийшов диктатор Сулла, який ворогував з родичами Цезаря. Він не лише усунув Гая Юлія з посади жерця Юпітера, але й зажадав, щоб Цезар розлучився з дружиною, яка належала до числа ворогів Сули. Гай Юлій, ризикуючи кар'єрою, статком і життям, відповів рішучою відмовою. Заступництво матері та впливових друзів урятувало йому життя. Однак про кар'єру в Римі довелося на якийсь час забути. Цезар вирушив у далекі азіатські провінції і повернувся до Риму лише після смерті диктатора. Після повернення молодий патрицій із головою занурився у світське життя. Але розважаючись на бенкетах, залицяючись до римських красунь і займаючись літературою, Цезар не забував про політичну кар'єру. У тридцять два він став квестором. З цієї посади для римлянина, звичайно, починалося сходження на політичний Олімп. Після смерті дружини Цезар виїхав до Іспанії. Усе частіше його мучили думки про сенс життя. Роки йшли, а він так і не здійснив великих діянь, про які мріяв у молодості. Повернувшись до Риму, Гай Юлій одержав посаду едила і вдруге одружився, цього разу на далекій родичці Гнея Помпея. Цезар завзято просувався службовими сходами, не гидуючи при цьому інтригами і підкупом. Спритний політик, він умів дістати зиск з будь-якої справи. Довідавшись про зраду дружини, Цезар не став переслідувати суперника, демонструючи в такий спосіб Риму свою політичну поблажливість.
У шістдесятому році до нашої ери напередодні консульських виборів Цезар уклав тріумвірат – таємний союз влади, грошей і розуму з полководцем Помпеєм і переможцем Спартака багатієм Крассом. З їхньою допомогою Цезар був вибраний консулом. Він провів популярні аграрні закони і підтримав проект про нагородження ветеранів, які служили під началом Помпея, отримавши тим самим не лише підтримку могутнього полководця, але й симпатію народу. Після закінчення строку консульства Цезар отримав у керування Галію. Тут, в усій красі, розкрився його талант полководця. Цезар з повагою ставився до простих воїнів і знав в обличчя всіх центуріонів. Ті, у свою чергу, відповідали йому любов'ю і відданістю. За сім років правління Цезарю вдалося розширити територію провінції, придушити повстання галів і нажити солідний статок. Після загибелі Красса тріумвірат розпався. Гней Помпей був проголошений єдиним консулом Риму, і Цезар вирішив, що настав час захоплення влади. дванадцятого січня сорок дев'ятого року до нашої ери він, сказавши славнозвісну фразу «Алеа іакта ест», жереб кинутий, перейшов річку Рубікон і захопив Рим. Гней Помпей, якого охопив страх, втік до Єгипту. Коли Цезар, проголошений диктатором, прибув до країни пірамід, єгиптяни піднесли йому в якості подарунка голову поваленого супротивника. В Олександрії Цезар затримався на дев'ять місяців. Його зачарувала краса і розум цариці Клеопатри. Попрощавшись із прекрасною володаркою Єгипту, Цезар розгромив війська понтійського царя Фарнака. Потім здобув перемогу над прихильниками Помпея і з тріумфом повернувся до Риму. Захоплені римляни проголосили переможця диктатором, визволителем і батьком батьківщини. Здобувши владу, Гай Юлій Цезар упорядкував податкову систему, видав закони про римське громадянство, про управління в містах, про більш жорстокі покарання за карні злочини. Незважаючи на це, у республіканських колах назрівало невдоволення. Надмірна шана, що віддавалася Цезарю, викликала заздрість сенаторів. п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери у славнозвісні березневі іди змовники на очах у переляканих сенаторів нанесли Цезарю двадцять три рани, одна з яких виявилася смертельною. Всесильний диктатор помер у підніжжя статуї свого колишнього союзника, який став ворогом – Гнея Помпея.
Цезар не встигнув насолодитися могутністю і владою, до яких прагнув усе життя. Його правління тривало трохи більше року. Фактично, він поклав кінець республіці, ставши диктатором, але не зміг утримати у своїх руках владу над величезною Римською імперією.